Так, тігри вже вдома. Значить, що за станок купив? Маркировка у нього десь ось тут. Хер його зна, кому видно, кому ні. Я так поняв, він трошки більше 675-го, 676-го. 80 сантиметрів ця плита, чи 85. З виду вроді не загандошений. Ну, относительно, конечно. То есть туди-сюди ми поїздили, ну, він давно в людей стояв, дуже давно він стояв. Не в маслі, ніде нічого, вверх-вниз піднімається, опускається. Коротше, вони його щось брали на производство. В них не пішло, так він і стоїть. 55 тисяч гривень з доставкою сюди. Це маніпулятором знімали, подерли краску. Отаке. Голова в нулю стоїть, можна наклоняти, вверх, вниз, ліво, право. Короче, ручки з нього там десь. Зараз накриємо. Завтра будемо вигружати десь. А тут що робиться? Що, новий чи ні?
Heavy metal, шик нахуй, фірма каже, блядь.
Пшик. Пшик до носика, да?
Вітер пиздец.
Пшик до носика? А тобі яка разниця? Ти головне покрасить, заробити гроші і heavy metal.
І heavy metal.
Приветствуйте мене на заправке, я вот он з бабками. <laughs> Чунку нравится така тема, да? Що цвет нічого вроді. Це той самий цвет чи ні?
Да. Тільки там по чорному, а тут по білому.
А що це не такий цвет? Ага, значить, по світлій ґрунтовці отакий цвет, а якщо по темній ґрунтовці, вже в землю по диски вріз, хай стоїть. Це Вадик Марафет.
Ти, зачем ти даєш всяким петухам мій номер?
Яким петухам я дав твій номер?
Яким вчора заїбав, сьогодні заїбав.
Я твій номер нікому не давав.
Консультацію. Він сказав, Михайло дав, кажу, так дзвони до Михайла, блядь, ти не туди попав. Я так я вчора з ним балакав, тут ти зі мною балакав.
Місяць. Мені дзвонив якийсь за борта, питав, я сказав товщину труби і все.
Ні, там з корня, якісь пальці, блядь, сказав, я не буду брати їх Оксані, поки не розберу, я Михайла совіта послухаю. Заїбав він мене.
Не знаю, не скажу.
Я йому сказав, ти Google, блядь, дзвони в Google, нахуй.
Ви не знаєте, що Вадіку за консультацію тільки за бабки. Тебе як на карточку пілінькнуло, ти тоді тільки трубку береш, да?
І та, блядь, заблокував.
І то в течение 5 минут, бо якщо не встигли дозвонитися, то все. <laughs> Короче, зараз Вадик його до марафета і хей гоу.
Нахуй повсирав.
Вам, наверное, интересна судьба цього орла? Ні, не цього орла. Оцього, біжи. Він, короче, вже літав по сараю. Вон дивиш. В общем, <coughs> засрав він там сарай повністю. Він такий вже эти. Короче, я його випустив отсюда, він вже в ту сторону пролітав.
Я прийняв рішення, що треба йому крилами махати, бо якщо він їх не розработає, буде біда. А що, ти можеш полетіти чи ні, Коршун? Давай на розворот, тут ж глаза нема. А ну. Он пошел, диви. І полетів. Чітко. Подписатися треба, подписота, орла спас. Спас орла на ровному місці. Зараз він розлітається, бо він, мабуть, 2 неділі в сараї прожив. Ну, лайк, підписка по-любому. Ще якби прицеп хтось купив, взагалі було б шикарно. Чи бочку оту. Все, він пішов в обходку. Ой, так, того орла відпустили, зараз цей орел ще этот. А, ти тюнінг, ти тюнінг. Ці катафоти за 300 гривень. Чи скільки?
800, блядь. 100 гривень в автому, 120 в автомагазині.
100 гривень? Я не пам'ятаю вже.
120 гривень в автомагазині.
Чи це ціна була 5 років назад?
Це не ті, блядь, це ті, що сверлять.
А, ті, що сверлить. Короче. Сейчас Викторович делает тюнинг. Воно <coughs> не так багато денег стоїть, а смотрится потом сразу видон по-багатому. А, і одне, що сказали чоловіку, що циліндр беушний останеться, ну так ми договорились. Короче, Вікторович тільки що качав його компресором, йому піздець. Ремонтувати нікому. Значить, чоловік прилип ще на новий циліндр, да? А нових нема, по-моєму, є тільки польський, щось він там стоїть бабок. Ой-ой-ой. Ну, таке життя. Зато прицеп як новий. 70 тисяч гривень кузов, може, кому отдельно надо, можна зваять. О, вечір, день той же, станок накрили. А знаєте, що я додому йду на форду? Тесла не заводиться і все. Щось там пише туди-сюди. Щось високовольтна часть підключається, не підключається, короче. <coughs> Ой, вибачаюсь. Все. Приходиться на старому доброму ДВС їхати. Це взагалі безобразие.
Що?
Ну що, приїхали на заправку з Вадиком. А скажи мені дві вопроси.
Що?
Це сьогодні та подруга що рухаєш, що ти не пішов?
Яка?
Ну, значить, значить так.
Чого?
<laughs> Там написали мені, що якби я бухав, то тоді б точно з тобою, то тоді б точно знав, де ти. Нормально чи ні? Шутканули.
Нормально, конечно.
Конечно, <laughs> Вадик зацінив шутку юмора, ну, увы и ах. Погодка у нас шикарна, вітер такий, що з ног здуває просто. Дерев кучу переламав. Затягли прицеп. Колеса зараз треба в сторону відвести. Це все Юрик сложить туди в кузов, хай лежить мелочь. Ну і все, пока так. Работы снова и опять не есть. Ще там можна порізати, он стоїть, та шляпа, ми з нього круг продали. Тоже, наверное, убрать його. Все, сидим, гуляємо. Смотрящий приїхав.
За происходящее.
Де світ в машині горить.
Такі світ.
На.
Де взяв?
Дали.
Хороший.
Хорош.
Маленький, правда, но хороший.
Має більше.
<laughs> Так нечесно. А знаєте, чого Вадик весь день ходив в чистій одежді? Скажи їм, покажи.
Що, а як, де тут робити?
Ні, не де тут робить, не бреши.
Що? А, да, радіо,
В кармані, в якому кармані в тебе?
Нема нічого, все.
О, а де вже одвіз?
А як? В карманах пусто.
Долги віддав?
<laughs> Да.
На серце грустно. Бай-бай. <laughs> Так, а ну дивіться, вставив новий акумулятор. Хоча воно може і той треба було зарядити, не знаю, не скажу. Все воно їздить. Ну, пише, що відсутствує резервне питання електросистема. Що це таке, я не знаю. Зараз поставимо її на зарядку, хай зарядиться, хоча там 300 км є. Потім будемо далі розбиратися. Так, день той самий, коли Вадик п'яний, там про нього відео вийшло, не знаю. Прицеп купили в сусідньому селі. Він кончений. Ну, зато на документах. Рама погнута, восьмишпилечний. Поріжемо його, короче. Тут все, що інтересно. Радіатор бабки був, вона за 1000 гривень нам продала. Кажу, давай 900, ні, і все, типа, 1000 не інтересує. От <laughs> інтересно, щось ми з нього витягнемо з нього щось чи ні, Юрій? Наверное, ні, я так думаю. Він типа в кучі лежав, ми витягли, а бабки вже дав, ну ладно. Щось узнаємо.
Їздив, шукав таранниця.
Їздив, нас шукав в Тарандинці. Дивіться, хто приїхав. Шукай Юрко. Чуєш, пан кінь, а я купив радіатор за 1000 гривень, не знаю зачем.
О, який?
З ЮМЗ, а тепер дивлюся, я з нього не витягну латуні.
А ну.
Зараз експерт гляне.
Подивися, їбать. Не витягли, на мойку попав, полем поїхав, їбать, на тисячу попав. <laughs> Та пизда, там муляку отак по коліна, їбать.
Що-що? Оце таке було.
Єлі виїхав нахуй.
Господи боже мой.
Ну це ж не твоя славута, блядь.
Ну, мене ж спрашують, поняв, зачем ти його держиш, цього алкаша? Я кажу, без нього відео не буде, кого вам показувати, правильно?
О, каже, їбать, ви що, охуєлі, підараси?
<laughs>
Пизда, диви, що робиться.
Ого.
Диви.
Да.
Летюка, блядь, пизда.
Так нормально пройшла?
Пройшла, вийшла нахуй. Як німа, блядь.
А я хотів по прицеп з Юрком евакуатором туди попертись, поняв?
А ні, не виїхали. Там їбало, там отак нахуй, по коліна муляка.
Дня через три. Дня через три, да?
Ну да, якраз вторий був, прийшлось би заводити. О, диви, блядь. О, муляка й досі ще не висохла, виїжджай.
Як вообще жизнь пацанська сурова?
Ну так і живем. Та нормально, ззаді ж чисто.
А, я говорю, сейчас я этим керхером помою.
Де керхером будеш мить?
Тут там Да.
По месту?
Сейчас керхером.
Так піди води набери он з того відра.
Не, да я керхером сейчас. И все.
За штуку гривень, да?
Бесплатно.
Красавчик. Я понял.
Знаешь скоро.
Не кажи.
Молчи.
Кіса, в тебе пісні про кису, а киса нема ззаді, Вадик.
Да, блядь, там осталось.
О, шампанське так і лежить, що? Там осталось?
Нет, а нет, тут на пятницу.
Ніхер ти вонючок возить, да?
Не.
На яку п'ятницю? Сьогодні п'ятниця.
Не, воскресенье.
А, да гуру, я пішов. Так, по сапетки, кому интересно, по-любому же Тесла води есть. Короче, сів акумулятор оцей маленький, не знаю, що з ним було, в общем, він не заряджав, зарядку не держав. Вона написала, типа там пиздец, обратиться в сервісний центр для заміни батареї. Я YouTube подивився, короче, вона закрилась, щоб відкрити спереді, там я десь на відео показував, пиптик одриваєш, плюс-мінус накинув, багажник відкрився. Накинув зарядний, акумулятор не заряджається. Я поїхав, купив за 2100 гривень з переходниками акумулятор. Вставив, почав їздити, вона пише, мощность машини ограничена, все равно обратитесь в сервісний центр. Короче, ошибки, ошибки. Подивився в Ютубі, там є відео ровно на минуту. Знімаєш, короче, мінусову клему, і там під заднім сидінням знімаєш, фішка така здорова. Ждеш 15 минут, надіваєш, все, все, не ошибок, нічого нема, одне, що колесико підспущене. Все в неї хорошо, хорошо вона себе чувствує і все. Так що 2100 гривень, чи скільки там вийшло ремонт. Бо я вже думав на Київ її везти чи куди, а воно оказалося все намного проще, ніж этот. В общем, якщо 12-вольтовий акумулятор хоч чуть-чуть нема в ньому напруги, як положено, все, воно не подає високу лінію, не включає, чи високовольтну, і виходить все. А то, наверное, там Вадоса везуть на заправку чи куди по бензин. Ну, в общем, з того відео, що ви, наверное, перед цим бачили, десь воно буде. Надо смонтувати таке веселе, хороше.